Де б я не вліз, де біда не буде своло, завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч. Але тільки історії, чи це міняє?
Було представлено 5 видів спорту. Я сам приймав участь і в футболі пограв, і в волейбол трохи пограв. А взагалі в нас є ще і черлідінг, і спортивне орієнтування, і баскетбол.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Плеч у плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Плеч у плеч, я.
Вперше за 30 років ініційовано такий проект президентом України. Я вважаю, що від цього виграють всі: і діти, і батьки, і найголовніше країна.
Якщо праця плюс талант. Плеч у плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Плеч у плеч, я впевнений на Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.